Коментар по статті вісімнадцять рішення у справі Луценко, Тимошенко, оскільки вони є унікальними в певному смислі, чи не так?
Як вони не є унікальними. Я їх не вважаю унікальними, тому що по великому рахунку Європейський суд констатував, що затримання заявників проводилось з іншою метою, ніж декларувалося. В справі Луценка затримання відбулося як е, покарання за його публічну незгоду з висунутим обвинуваченням. В справі Тимошенко як, знову ж таки, покарання за неповагу до суду. Але в Україні є безліч рішень проти України, в яких Європейський суд констатував, що затримання заявника відбулося е- з метою проведення незаконного допиту, що адмінарешт заявника проводився е- з метою, знову ж таки, допиту і недопуску адвоката. І е, це не одна і не дві справи, де це було констатовано Європейським судом. Просто заявники, на відміну від цих справ, не ставили питання про порушення статті вісімнадцятої Конвенції. Але знову ж таки, якщо взяти, заявники ж то ставили питання про те, що їхнє затримання було політично вмотивованим, але суд не підтримав їхню позицію. І суд констатував, знову ж таки, що воно відбувалося як покарання за висловлювання незгоди з висунутим обвинуваченням, або як покарання за неповагу до суду. Тобто, насправді, вісімнадцята стаття, так, це два рішення, в яких воно було констатоване. Але таких самих висновків суд доходив неодноразово і не в одній справі проти України.